Я вже якраз базу почав, це по інформатизації нашого освітнього простору, хоча не підкріпили його ще якісним е- кроком. Кажу про університети, практично профтехосвіта там відсотків на дев'яносто забезпечена, технікуми за рідким виключенням забезпечені, але ми тільки вперше надали допомогу їм з цього приводу. Е- зробили ми серйозні кроки, ну, ставимо завдання, піде, скажімо, по університетській програмі, дослідник. Ну і, звичайно, що стосується кандидатських, докторських, то зараз я в дискусії з більшістю ректорів і з наших вчених ми приходимо до думки, що нам потрібно більш сміливіше піти на реформування цих моментів, відійти від таких виконанням роботи доктор по системі пі ейч ді. Що стосується докторських дисертацій, ми їх збережемо як виявлення вищого ступеню наукового, але, на нашу думку, більш доцільно все-таки, щоб після захисту однієї дисертації вчений працював на конкретний результат, на фундаментальну науку чи прикладну, з тим, щоб його не витрачати сили на написання докторської дисертації, безліч статей, безліч паперів і так далі, що дуже є складним. Тим більше, от Віктор Олександрович мені розказував, як сьогодні складно дослід там поставити, ці формальні всі моменти. Тобто і навіть і розум є, і здатності, і робота, оформити це складніше, ніж робити. Тому ми підемо на ці моменти, я думаю, я бачу, що готовність вже в суспільстві така певна є. Ми не хочемо поспішати, щоб не знищити наших добрих е, започаткувань, але потрібно на це йти. Я думаю, що незрозумілих причин там певне блокування було. Ми будемо поступово передавати все більше і більше прав нашим університетам по присвоєнню там і дисерт... по присвоєнню і вчених звань, і ступенів, і таке інше, і з реформуванням відповідного ВАК. На жаль, затрималося це, цей момент, хоча відповідна постанова Кабінету міністрів підготовлена і самим ближнім часом буде прийнята. Потому что демография страшная. Это очень тяжело. Первое чтение закон прошел. Я еще когда был депутатом его провел. Да. Вам сказати по секрету, коли мене запитав один в'їдливий кореспондент, каже, чого тобі не вистачає як, як на роботі як міністра? Я сказав, знаєте, чого не вистачає? Ніколаєнка в парламенті, все було нормально. Якби я мав там таку підтримку, як я робив своєму колегі, тут приносиш готовий закон і нема кому доповісти. Ну, садовий фракції соціалістів, ну хто ще?
Ну вона тільки береться, що ж вона робить півроку? Вона старається, намагається це робити, але це не так все просто. Я вам хочу сказати, Юрій Миколайович, я можу дати закон вами підготовлений, чи Віктор Олександрович, чи от з ким там, різниці нема. Любій людині в парламенті. Але щоб він пройшов, потрібно, щоб ця людина глибоко сама розуміла, глибоко могла переконати любого і змінити точку зору парламенту прямо з чиїсь трибуни. Це, це дуже комплекси. Я просив би вас, дякую за запитання. Буквально в понеділок директор проєкту Світового банку Людмила Іванівна буде доповідати на апаратній нараді міністра про те, що робиться з цим проєктом. Інформую вас, що вперше в історії України проєкт від слів перейшов до діла. Ні один проєкт ще не працює, ні, ніколи не працював. Ми зараз розібралися врешті-решт з банками, платіжками, хто куди переводить з доларів в гривні і так далі, і так далі. Тендер проведений. Тендер проведений, кошти фактично є. Там є десять-двадцять відсотків доля державна, вісімдесят відсотків з кредиту. п'ятсот п'ятдесят цих комп'ютерних сучасних класів відібрані. Але я вимагаю, щоб це не було просто поставка, а щоб це було зроблено так, як ми бачили сьогодні в університеті, вибачаюся. От ви, будь ласка, зверніться, от сидить проректор, який займається цим, Співаковський, щоб у вас у тій школі і була і мережа, щоб директор був включений, щоб був включений туди бібліотека, щоб викладачі користувалися. А якщо мова йде про те, що ми ставимо в клас інформатики черговий клас, де будуть просто інформатику вчити, діти гулять в футбол, і що там іще дивиться. Мова йде про те, що це повинна бути базова школа в Каховському районі з інформаційних технологій, щоб там була і хімія, і фізика, і українська мова, і історія, щоб все там йшло, от центром був, щоб там всі програмні засоби були, журнали і так далі. Скажіть, будь ласка, в мене запитання до вас. Е, хто з районів підписав по п'ять мінімум журналів? Ви? Каховський район, ще? Цюрупинськ. В кожній школі є, так? Да? У мене запитання до решти, а решта? Я кожному главі адміністрації направив листа такого, там дві-три тисячі гривень, ну хай вісім тисяч. На... Але якщо учитель фізики не має журнала фізика, не пише туди методики, хіміки, біолог, як ми бідному жити на білому світі? Тому я прошу, підніміть мені, завідуючи районними відділами освіти, де установлені премії для педагогів краще.
Ну а ви там для чого? Ну скажімо, якщо в Кабміні, то я ж можу все казати, де це прем'єр-міністр все. Що мені не задали питання, прем'єр... Певно, потрібен більш гарний діалог, що стосується особливо підручників. Я просив би, щоб ми по підручникам ще раз і ще раз по кожному району передивилися.
Щиро подякувати за ту турботу, за наших вчителів, за учителів України. І дозвольте висловити впевненість, ми не підведемо вас. І ви знаєте, що якщо в минулому році на тестуванні наш Херсон був перший по математиці, то ми іще будемо першими і ніколи не скажемо ні. Ми будемо працювати задля наших дітей, задля нашого майбутнього і будемо сподіватися, що наш міністр частіше буде в нас в гостях.
Глибоко шановний Станіславе Миколайовичу, від імені професійно-технічної освіти щиро завдячуємо вам за те, що ви взагалі існуєте на цій землі. Ви є, ви є гордість нашої нації, ви є опора і надія освітян. І тому бережіть, будь ласка, себе для нас, тому що від вас залежить життєдіяльність десятків тисяч трудових колективів. І тому ми вам зичимо, щоб ви, щоб у вас здійснилися найзаповітніші ваші мрії, щоб ви е, повністю виконали всі ті здобутки, всі ті мрії, які ви плануєте. І зерно трудових добрих справ, яке посіяно вами, вами хай дасть щедрий врожай на благо нашої батьківщини.
А зараз слово надається першому заступнику голови обласної державної адміністрації Ігорю Олеговичу Яковлеву. Будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Я теж маю на велике щастя першу освіту вчительську Бериславського педагогічного училища Одеського університету. Хочу вам з радістю повідомити, що наш міністр Станіслав Миколайович не тільки тут знаходиться в цій аудиторії за професійним, так сказати, покликом, але і сьогодні він вже для всього керівництва обласної державної адміністрації, відділів управлінь об'явив про те, що він офіційно є по рішенню Кабінету міністрів куратором області від Кабінету міністрів. Тому, я думаю, ми не тільки будемо розглядати, і сьогодні Станіслав Миколайович сказав, питання освіти в області, а інші питання, які є проблемні для нашої області. І ми раді з того, що і земляк, і людина, яка дуже багато своєї роботи і часу віддала Херсонській області, тепер є нашим куратором. Ми за, я за домовленістю За домовленістю із Станіславом Миколайовичем і з дозволу його, я хочу зачитати наказ його про нагородження кращих наших працівників освітян Херсонської області. Я думаю, що...
Це на виконання наказу Ніконова.
<laughs> Я, Станіслав Миколайович, я літературну частину озвучу, а ви вже практично будете цілувати жінок. За багаторічну сумлінну працю та досягнуті успіхи у справі навчання і виховання підростаючого покоління та в відповідності до наказу міністра освіти і науки України нагородити нагрудним знаком Макаренка Косову Наталію Іванівну, директора Генічеської санаторної школи-інтернату.
Спасибо огромное. Можно на секунду? Я извиняюсь, я не ожидала. Шановний Станіславе Миколайовичу,
Так це ж ви подання робили, не я, я ж.
я не знала. Діти і працівники інтернатних закладів Херсонщини сьогодні з великим оптимізмом і впевненістю дивляться у майбутнє. Завдяки вам освітянська галузь стала пріоритетною.
Наташа, не доїдемо до Генічеська, буря вже почалась.
Почали здійснюватися наші довгоочікувані, довгоочікувані наші надії. Дякуємо вам.
Буря на дворі, Наташа.
За багато... багаторічну сумлінну працю досягнуті успіхи нагрудним знаком Софія Русова нагороджується Архіпова Ірина Аркадівна, вчителька Херсонської гімназії номер двадцять, переможниця обласного конкурсу «Вчитель року». Почесною грамотою Міністерства освіти і науки України за багаторічну сумлінну працю, досягнуті успіхи у справі навчання і виховання нагороджується Бойко Роман Васильович, директор Бериславського професійного аграрного ліцею. Нагрудним знаком Василь Сухомлінський нагороджується Ливанець Ніна Іванівна, завідувач сектором загальної середньої освіти управління освіти і науки. У відповід... У відповідності до наказу міністра нагрудним знаком Софія Русова нагороджується Лисенко Ірина Миколаївна, завідувачка сектором шкіл-інтернатів дошкільної, позашкільної освіти та виховної роботи управління освіти і науки.
Можна я дуже голосно, перефразовуючи поэта, во всем доходит он до самой сути. При такому министре хочется жить и работать хочется.
Так, кончайте ради Бога. Я знаю, знаю класиків. Хвалу і клевету приемлет.
І е, нагрудним знаком Василь Сухом...
Спасибі вам.
Сухомлінський нагороджується відповідно до наказу міністра Сух Валентин Васильович, начальник управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації.
Нас, звичайно, нагороджують після відставки, а тут бачиш, що робимо.
Да. Підпис, печатка, міністерство все є, відповідає. Дякую.
Всім бажаю е, творчих злетів. Хочу сказати, що робите ви надзвичайно необхідну державі справу. Люди ви всі унікальні, як кажуть такі, що кожний це є взірець. Знаю, що вам важко. Але повірте, ми це знаємо і намагаємося вас підтримати. Спасибі вам.
Дякую всім.
До речі, дійсно, і ми зараз якраз директорів створимо, ми повернемося до технопарку. Треба його трошки, бо, бо всі його сприймають чисто як технопарк для ХДУ. Не можна. Надо його розширити, да. Надо його розширити трошки.
Я сейчас э, Красный Перекоп, Каховка, да.
Да, давай з понеділка до десятої години ранку.
Конечно.